Як гагахнуло, в мене з- а ну, в машині кришу знесло, все повибивалося, у мене голова вся в стеклі, у мене кровавий дощ пішов, рука оця отак просто хоп, і отак упала, отак, як німа сразу у мене впала і така диромаха.
Когда я поднялась, подо мной три человека лежало. Я э, кажу: "Вставайте, вставайте, им помочь не могу, бо самой же кровь течет и рука болит". Прибежали волонтеры, с, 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 с- нас потом всех сюда спустили в укриття, оказали першу допомогу, дякую їм, такі молодці.
Та я поки із е, глаз стекла повисипала, то вже люди лізли через вікна, тоді через двері. А я оставалась до останнього, думаю, де ж мій чоловік, він би не вийшов, щоб по мене не вернувся, він би не бросив мене. Я ж його почала перевертати, тріпати. Думала, він може поранений. Я е, на шию пульса немає.